Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас одинадцяте квітня, четвер. Пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програма про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео і підпишіться, якщо ще не підписались на мій YouTube канал. Отже, давайте разом подивимося, про що повідомляли авторитетні світові засоби масової інформації. The New York Times. Достатньо серйозний матеріал, на мою думку, цікавий, не дуже для нас приємний, який має заголовок «Чи зможе Україна знайти нових солдатів, не знищивши ціле покоління?» Це вийшло сьогодні, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, зокрема, йдеться близько мільйона чоловіків, які служать в українській армії, побиті та виснажені. Чимало бійців несуть бойове чергування по два роки. Десятки тисяч загинули або отримали серйозні поранення. Вкрай потрібні нові рекрути. Але Україна стикається з критичним демографічним обмеженням, яке виникло давно, і у ній вже дуже мало чоловіків. Здорові чоловіки віком до тридцяти років, кістяк більшості військових, є частиною найменшого покоління в сучасній історії України. Отак вони це все визначили. Ну і пишуть, зокрема, що раніше Володимир Зеленський підписав закон стосовно зменшення призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, хоча вони пишуть, дивуються, що це достатньо дивно, бо в тих же Сполучених Штатів Америки там людей, ну, мобілізують, хоча навіть призивають з вісімнадцяти років. Ну, у нас також є строковики, які так само з такого віку, якщо нічого не змінилося. Ну і пише, зокрема, далі The New York Times, що рішення пана Зеленського призвати чоловіків, починаючи з двадцяти п'яти років, ризикує ще більше зменшити це маленьке покоління українців. І багато з обмеженої кількості, кількості двадцяти п'яти та двадцятишестирічних чоловіків, близько чотириста шістдесят сім тисяч, згідно оцінкою уряду на дві тисячі двадцять другий рік, ну, уряду українського, або служать в армії, або живуть на окупованих, окупованих територіях, або за межами України, або інші можуть мати там, ну, різні групи інвалідності і не зможуть бути призвані до Збройних сил України. Ну і, зокрема, там пишуть вони, що в нас там високі втрати, більше чоловіків, які хотіли піти добровольцями в армію, вже це зробили, у Росії там майже вчетверо більше людей, і що ситуація для нас не дуже-дуже сприятлива. І вже зараз стають зрозумілими наслідки, наслідки війни для наступного покоління українців. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій рік кількість народжених впала майже вдвічі. Ну і за даними Євростату, демографи кажуть, що одним з важливих факторів падіння є те, що близько вісімсот тисяч українських жінок віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років втекли до країн Європейського Союзу. І от така в нас зараз неприємна ситуація.
The Washington Post. Ну, там пишуть про е, британського міністра закордонних справ Кемерона, Девіда Кемерона. Ми вже про це вчора говорили, що він там був у Трампа, що він закликав про допомогу Україні. Ну і, зокрема, він там в середу прокоментував і Washington Post, і Washington Post також написало вчора про його візит, про те, що він заявив Трампу, що допомога Україні зміцнює С Ш А по відношенню до Росії, до Китаю, і що е, успішна Україна – це найкраще, що може бути для наступного президента, який буде у січні у Білому домі, хто б ним не був. Ну і тут пишуть, що Камерон вилетів з Вашингтону у середу, тобто вчора, після бурхливого візиту до Сполучених Штатів, який включав поїздку до резиденції та клубу Трампа у Флориді, Мар-а-Лаго, так, щоб поговорити про політику з кандидатом республіканської партії та спробувати переконати його спрямувати свою партію на просування допомоги, яка зупинилася з минулої осені. Отак от написало The Washington Post. The Guardian. Ну, пише про генерала, генерала, як вони тут пишуть, найвищого генерала американської в Європі, це Крістофер Каволі, який сказав Конгресу, що Україна буде перевищена Росією в десять разів озброєнням протягом кількох тижнів, якщо найближчим часом до Києва не буде надіслано більше боєприпасів зброї. Росіяни випускають по українцям в п'ять разів більше артилерійських снарядів, ніж українці здатні відповісти. Це, від, це відразу зросте до десяти до одного за кілька тижнів, сказав генерал Каволі. Ми не говоримо про місяці, ми не говоримо про, про це гіпотетично. Ну, я не знаю, наскільки це допоможе, щоб вони нам все-таки почали е, приймати це рішення, надавати допомогу, але ситуація дійсно для нас не сама, сама проста. Джо Байден у середу закликав Палату представників С Ш А негайно проголосувати за законопроект про Україну в шістдесят мільярдів доларів. Серед більшості демократів і республіканців є переважна підтримка України. Зараз має бути голосування, сказав він. Ну, ми знаємо, що Майк Джонсон, спікер Палати представників, він поки що блокує винесення на голосування цього законопроекту, який включає допомогу Україні в шістдесят мільярдів доларів. The Telegraph. Ну, матеріал про колишнього прем'єр-міністра його, Бориса Джонсона, який попереджає Трампа. Ви не зможете знову зробити Америку великою, якщо Україна впаде під Путіна. Ну і він пише, говорить і пише про те, що е, закликає республіканців в Конгресі, які призупинили надання допомоги, щоб вони це зробили. Посилався він на Рональда Рейгана, сказав, що цей крок утримає Китай від нападу на Тайвань, водночас захищаючи НАТО та критикуючи західні країни за те, що вони заспокоюють Володимира Путіна. Такою поведінкою вони дійсно його заспокоюють, не надаючи допомоги, він ще більше і більше розуміє, що треба тиснути, і він намагається це робити. Російська армія намагається це робити. Ну, він це виступав у середу на конференції консерваторів у Канаді разом із колишнім прем'єр-міністром Австралії Тоні Еботом. Ну, зокрема, він і закликав дозволити Україні вступити до НАТО. Ну, хороші слова, я сподіваюся, що Ну, ясно, що вони не будуть зразу виконані, але це буде мати якийсь ефект впливу на прийняття тих чи інших рішень. Le Monde, французька Le Monde. Джо Байден закликає Палату представників проголосувати зараз за допомогу Україні. Бачимо, що дійсно в середу він звернувся до них, щоб вони проголосували, бо ситуація для нас насправді достатньо критична. Ну і також Le Monde пише про те, що е, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, не надає крилаті ракети Таурус Україні, бо він боїться от ядерного і зброї, ядерну загрозу Володимира Путіна. Це він сказав в інтерв'ю німецькій газеті Більд, пише Le Monde. Ну, не знаю, наскільки треба такі речі говорити і пояснювати, що чому не дає канцлер, бо в Німеччині там зовсім інша насправді позиція. Ну, я думаю, що ми про це якось поговоримо в якихось наступних програмах, про цю ситуацію, про те, що про такі інтерв'ю, про ті заяви, які, на мою думку, не завжди потрібно давати. Тим більше в тому ж Більді я подивився в журналі. Ну, це як така ексклюзив, така заява от Зеленського, що от підкреслюють його слова, що саме тому не дає, бо боїться ядерної зброї. Ну, так якщо він боїться, а Зеленський про це говорить, а навіть якщо він не боявся, ну, тепер буде боятися. Ну, але то, як кажуть, таке. Ну і також Ле Monde пише про це, що Швейцарія анонсувала оцю мирну конференцію. Ніякий це не буде там саміт формули миру Володимира Зеленського, це буде мирна конференція, як я про це говорив, вона пройде з п'ятнадцятого по шістнадцяте число, ну, там вже різно, достатньо багато видань сьогодні про це згадали. Я думаю, що ми, напевне, сьогодні поговоримо це у програмі «Чистий четверг» саме про формулу миру, про мирну цю конференцію, яка має відбутися взагалі, що нам від того можна чекати. Так що сьогодні подивіться, будь ласка, ще й програму «Нечистий четвер». Le Figaro, ну, пише про цю атаку вночі, що посилаючись на Володимира Зеленського, який заявив, що сорок, понад сорок ракет, сорок безпілотників, останню цифру я бачив, вісімдесят два, два завжди взагалі об'єкти було випущено. Ну і е, у четвер вранці е, українська влада оголосила, що Росія здійснила масовану атаку на Україну вночі та націлу, націлену на енергетичну інфраструктуру по всій країні. Київ, Київська область, Харків, Запоріжжя, Львів. От про це і пише сьогодні Фігаро, ну, посилаючи, безумовно, на заяви наших, наших представників, там, міністра енергетики України Галущенка і на президента Зеленського. Süddeutsche Zeitung також згадує про конференцію, що Швейцарія вирішила і провести цю мирну конференцію. Ну і побачимо насправді, що з того воно буде. Ну і сподіваюся, що все-таки якісь рішення можуть бути прийняті, хоча, на мою думку, як я казав, це все переросте в якісь конференції, а не справді глобальний там саміт, як це хотіли називають, чи навіть якщо це буде конференція там на високому, високому рівні, конференція, вона не приймає рішення. Хочу, щоб ми просто це зрозуміли.
Ну, в Україні, пише далі Süddeutsche Zeitung, вводиться закон про прийом злочинців до армії. Ну, да, дійсно, наші там проголосували в Верховній Раді. Я думаю, що ми про це також наступними днями в програмах поговоримо про цю ситуацію, про голосування і не тільки про те, що там злочинцям можуть дозволити, але ж можуть призивати і жінок. Правда, тут Süddeutsche Zeitung відзначає, і в принципі так, я думаю, і буде, що не, не будуть призиватися ті ув'язнені, які були засуджені за сексуальне насильство, вбивство та злочини проти людства або проти національної безпеки. Більд, Більд пише про те, що Бербок заявила в середу в Бундестазі, що не потрібно, що потрібно, не потрібно на п'ять вже років думати, як фінансувати оборону, а не тільки, як це було раніше, там на один рік бюджетів, що треба щось робити з тим от борговим гальмом, яке заважає це робити і в, також і в сенсі і допомоги Україні. Ну і, зокрема, вона там пише, що європейська безпека – це наша безпека, підкреслила Бербок. Вона попередила, що якщо в Україні кампанію Путіна не зупинити, то партнери Німеччини в Польщі та Прибалтиці вже будуть прямо, умовно кажучи, на порозі. Цю небезпечну ситуацію необхідно враховувати при прийнятті інвестиційних рішень та їх фінансуванні. Ну і також Більд пише про те, що Москва не зацікавлена в цій мирній конференції, яка буде в Швейцарії. Ель Паїс. Україна попереджає, що впаде до Росії без військової допомоги США, ну вона наводить слова Ель Паїс Володимира Зеленського. То також я не впевнений, чи варто було такі слова говорити публічно. Ну і, зокрема, там Ель Паїс пише, те, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року викликало занепокоєння, тепер стало відчаєм. От саме цей от відчай, який в таких заявах відчувається, я думаю, що він тільки заохочує Путіна. Ну, про це також, сподіваюся, ми поговоримо, про ці інтерв'ю, про такі заяви. Я вже про це сказав. Ель Мундо пише про те, що сьогодні Росія завдала удару шістьма гіперзвуковими ракетами «Кінжал», які насправді, можуть, як пише Ель Мундо, можуть збивати тільки системи «Петріот», які коло Києва стоять, а от в інших містах, на жаль, нема таких ракет. Ну, я сподіваюся, що все-таки ці призиви наші і заклинання, які звучать від президента, які звучать від міністра з іноземних справ, можливо, щось їм зможуть на щось вплинути, хоча такі питання, як на мене, треба вирішувати не такими закликами, заявами і такими відчайдушними, чи насправді заявами відчаю. Ля Републіка італійська. Ну, знову ж вона нагадує про цю цифру, яку називає Володимир Зеленський стосовно сорок ракет і сорок дронів. Добре, вони, що вони про це пишуть. Я думаю, можливо, це хоч якось буде спонукати надавати нам системи стосовно о, тих ракет, які ми зараз не можемо всюди по Україні збивати, маю на увазі балістичних. Італійська Ля Стампа повідомляє, що «Газпром» у четвер відправить, тобто сьогодні, до Європи через Україну сорок два цілих чотири мільйона кубометрів газу. Ну, там дійсно договори підписані. Я не знаю, наскільки треба було далі їх дотримуватися, тим більше, що сьогодні ж Національна нафтогазова компанія, як пише Ля Стампа, повідомляє, Заявила, що російські атаки зазнали два підземних сховища газу в Україні. Тобто газ вони направляють через Україну, по газосховищах б'ють. Отака от, в принципі, ситуація. Ну, як би там не було, я все-таки сподіваюся, що і питання допомоги Сполучених Штатів Америки, і питання тих ракет Таурус, воно все-таки буде, буде в порядку денному, і все-таки буде прийнято по ним рішення і по іншим видам озброєння, які потрібні Україні. Бо це наближає перемогу України. Все буде Україна!